Отже, brush як іменник, ви зрозуміли, що це щітка, а, можна представити будь-який необхідний іменник, там cleaning, toilet, і це ж у нас буде е, щітка для спеціальних якихось цілей. Це зрозуміло. Стосовно brush як дієслово, теж ніби як зрозуміло, це чистити. Але дієслово brush може ще вживатися як частиною фразового дієслова. Ось тут вже цікаво. Отже, перше значення brush off. Brush off – це ігнорувати, або ще навіть може вживатися в такому значенні, як е, продинамити. Наприклад, е, she brushed him off after their first date.
So, I brushed him off for you.
Brush up on something – це підтягнути або освіжити знання. Наприклад, I need to brush up on my English before the interview.
Read some books, brush up on your history.
Ще brush може вживатися в частині такого виразу, як brush shoulders with somebody. І це означає перетнутися, перетерти, е, мати коротку розмову з кимось з відомих. Наприклад, е, during that event uh, I brushed shoulders uh, with top managers. Більше цікавих виразів з цим словом читайте в описі до цього рілса. І follow for more.